Програміст постійно думає, що робити таску — це саме писати таску. А насправді ж ні. Це з'ясовувати, що насправді треба зробити. Це, мабуть, погоджувати з представником замовника, чи з керівником, чи з маркетингом, в залежності від того, який проєкт, що насправді потрібно зробити, якісь обмеження, граничні кейси і так далі. Тестувальниками, там що ще. Навіть якщо це і маленьке навантаження, але воно є. І якщо в тебе купа дрібних і нецікавих завдань, причому по кожному тобі треба зв'язатися з стейкхолдерами, з'ясувати, що насправді там треба зробити, якісь обмеження і так далі. Це настільки набридає, настільки ти не можеш. Тобто там, звісно, коду три рядка, і ти його напишеш достатньо швидко, що сам напишеш, що ШИ напишеш. Але ШИ за тебе не сходить до QA, не спитає у нього, як це буде тестуватися, пограничні умови, не сходить до стейкхолдера, не дізнаєтеся там якихось ще особливостей, ну, про те, що я тільки що сказав. Розумієте? Цей сіньор буде горіти на цій роботі і казати: "Да пошли ви всі в дупу, тому що я не хочу це робити. Це скучно і огидно". Чому це не робить джуни, навіщо я цим займаюся? А крім того, що саму таску треба зробити, треба за неї ще й брати на себе відповідальність. Модне словечко, яке зараз використовують, ownership.